Усім привіт! Ви на каналі Поліна Тарологі і будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на жовтень 23-го року. Але перед тим хочу привітати усіх скорпіонів, хто народився в жовтні, із днем народження. Бажаю вам усього найкращого, щоб у вас все збувалося, щоб ваші мрії втілювалися легко та комфортно для вас, щоб ваші зміни, трансформації, які з вами постійно відбуваються, проходили легко і, знаєте, без проблем, тільки з радістю. І, звичайно, я вам бажаю миру, спокою та побільше подорожей, чому би і ні. Та? Отже, будемо дивитися прогноз на трьох колодах. Перша – це Таро книга тіней. Давайте на ній глянемо, що очікує скорпіонів у жовтні 23-го. Скорпіони, жовтень 23-го року. Що вас очікує? Паж кубків. Така приємна карта. Це, до речі, ви, тому що ви скорпіони водний знак, і паж води це може сигналізувати вас як людину творчу, емоційну, натхненну, таку, знаєте, в радості. Окей, давайте далі. Що ще у скорпіонів? Двійка пентаклів. Угу. І ще. Сімірка води перегорнута. Угу. Так, паж води, да, як я і сказала, це можете бути ви, сигналізувати вас як людину досить таку, можливо, в мріях, можливо, в фантазіях, можливо, схопите натхнення. Да, дуже класна карта для того, щоб щось творче робити, щоб реалізовувати якийсь свій творчий потенціал, писати, малювати, танцювати, не знаю, писати оповіді та все, що завгодно, різьба по дереву, все, що вам от заманеться, да? Навіть в роботі це прояв творчості, це коли подобається, да? Тобто паж води йому подобається, йому все кльово. Він не дуже зрілий, це, можливо, якісь починання, да? Говорити про якісь починання, новини, нові ідеї, нові прозріння, але це, ну, доволі така класна карта, чому би ні. Так, і, до речі, це карта дітей, тобто можете займатися дітьми або тема дітей підніметься на перший план, якось так.
Далі двійка пентаклів – це балансування. Балансування між двома роботами, наприклад, між роботою та навчанням, між, коротше, двома сферами вашого життя, які для вас важливі, або декількома сферами вашого життя. Карта пряма, тобто у вас буде виходити балансувати, ви будете знаходити цей спосіб, так би мовити. Плюс у вас тут ще гномик такий, бачите, він вам як допоміжний такий механізм, якийсь помощник, так би мовити. Да? І тут плюс пентаклі – це земля, це така, знаєте, така історія про наш будинок, про наш затишок, от особливо тут, да, дівчина готує щось, їй це подобається явно, тобто їй це не напрягає. І якби їй ще й допомагають. Ну, мені здається, що доволі тепла атмосфера. Також сімка кубків. Сімка кубків перегорнута говорить про те, що ви виходите із ілюзій, що ви звужуєте свій розфокус. Це добре. Тобто, в прямому значенні це людина, яка не знає, куди їй подітись, в неї так багато варіантів, але вона ні за одне не береться. А в прямому значенні це чітке мислення. Іноді нам його усім дуже не вистачає. І ця карта в перегорнутому значенні офігезна, якщо чесно, коли ми убираємо якісь ілюзії і дивимось на все таким, яке воно є. І це приймаємо. І від цього вже йдемо. Це круто, це розвиток. Так, наступна колода – це Манара. Давайте на Манарі подивимось, що очікує скорпіонів у жовтні. Скорпіон, жовтень місяць. Опа. Так, п'ятірка води. Оп, ваш водний да, знак. І тут навіть ваш знак скорпіона. Да, тобто п'ятірка води. Це можуть бути емоційні якісь гойдалки з тим, що я бачу, да, що тут сімірка води спочатку ми ніби все класно, все чудово і якби все чітко бачимо, а по п'ятірці води є якісь, можливо, іноді може накривати емоціями. Да? І також про що ця карта? Тут на цій карті їх двоє, да? Тобто тут чоловік та жінка. І чоловік, він тут може бути як підтримуючою людиною, так і той або той чоловік, який топить трохи. Да? От де ви на цій карті, де ваш партнер, да, які у вас можуть бути стосунки. Можливо, тут, знаєте, як навпаки, він вас піднімає, і ви по цій карті, по п'ятірці води, починаєте відчувати себе Більш адекватно, да? Ви проживаєте свої почуття з цією людиною і виходите з цього. Або навпаки, тонете. Да? Тобто це вже вирішувати вам. Але це суто емоційна карта. Тобто тут навіть, можливо, навіть ніяких подій може не відбутись. Ви просто подивитесь якийсь романтичний слізливий фільм і все, і пішло. Да? Так, наступна карта. Скорпіони на жовтень. Теж у нас тут що? Четвірка води. Четвірка води це про вихід із зони комфорту. Четвірка води – це коли ми самі вже відчуваємо, що нам треба рухатися, нам треба щось робити, нам треба якось себе дьоргати, штурхати, да, щоб ми виходили з цієї стагнації. Тут по четвірці води дівчина така, типу, як аля задирається з іншими чоловіками, типу, я вся така незалежна, мені нічого не треба, да? Але при цьому ножку та показує. Да? І тут от, про що? Тут про те, що в перегорнутому значенні людина вже нарешті якби визначилась, да? Їй щось пропонують, і вона визначилась, чи потрібно їй це, чи ні, чи хочеться їй цим щось робити, чи не хочеться. І таким чином, ну, вона щось робить, да? Вона кудись рухається. Ну, це прикольно. Мені подобається. І помітьте, да, теж самі кубкові карти, тому що ви скорпіони, ви все ж таки кубковий знак. І ще одну карту для скорпіонів. Сила. Сила прикольна. Про що вона тут? Угу. Про десятку землі. Ага. Тобто тут у нас іде такий формат. Робота, сила. Да? Тобто для того, щоб отримувати якийсь результат, для того, щоб дійти цього результату, для того, щоб впоратися з якимись моментами грошовими, матеріальними, треба працювати. І по силі це щоденна робота. Це от прям, по-перше, ви повинні зрозуміти, що ви можете, це вам по силам. Якщо у вас будуть з'являтися думки, що «О Боже, це не для мене, я не зможу, я не впораюсь». Ні, сила прям реально, конкретно вам про це говорить, що ви можете. Друге, це треба впоратись зі своїм емоційним фоном. Тобто у вас тут такий емоційний фон, що з ним треба прям реально працювати. Психологи, там, тарологи, езотерики і так далі, да? Тобто працюйте над цим. Далі, по силі тут ще такий формат. Хочете схуднути?
Ідіть і займайтесь спортом регулярно. Хочете класне здоров'я, ідіть, робіть чекап і приймайте для цього всі свої дії. Хочете класно заробляти, ідіть і прописуйте контент-плани, там, плани стратегічні і так далі, і працюйте регулярно. Тобто це про дисципліну, це про включення в моменті, да? І це стосується десятки пентаклів. Гроші, і, ну, вам, власне, це, ну, якби десятка пентаклів перегорнуто, да? Тобто ви десь зливаєте свій потенціал в емоції, і саме через це десятка пентаклів або не відчувається повністю, типу задоволення від результату, або її просто ще немає, тому що ви до нього ще не дійшли. Але в цілому доволі непогано. І наступна колода – це Ethereal Vision Tarot. Давайте тут теж подивимось, що очікує скорпіонів у жовтні. П'ятірка жезлів. Ага. Смерть. Вона тут така гарна. Закохані. Про що тут смерть? Угу. Так. А тут у вас п'ятірка жезлів. Да? П'ятірка жезлів – це взагалі карта конкуренції. В перегорнутому значенні це прихована конкуренція. Тобто, де ви в чомусь, да, ви в чомусь знаходитесь, в якомусь середовищі, і тут у вас є такі самі, як і ви, які можуть за вами слідкувати і можуть вас повторювати, можуть якісь дублювати, да, те, що ви робите, або, ну, просто, знаєте, як йти просто нога в ногу з вами. По перегорнутій п'ятірці жезлів це трохи негативний фльор, але все ж таки тут може бути як такий формат, що ви можете і не підозрювати, що за вами спостерігають. Да? Це такий соціальний тиск може бути ззовні, або бажання проявитись, бажання показати, які ви можете бути. І це теж такий, знаєте, як перехідний етап. Далі смерть. Цікаво, це трансформація, да, але якщо зрозумілим текстом, це якась зміна. Тобто ви від чогось відмовляєтеся задля того, щоб щось прийшло нове.
Смерть пряма, тобто це реально відбудеться. Зміна роботи, зміна стосунків, зміна, не знаю, середовища, оточення, зміна якоїсь дружби, зміна всього чого завгодно. Тут по зміні дев'ятка жезлів. Ви будете змінювати свій підхід, ви будете розуміти, що є якісь питання, які були не завершені, і ви будете над цим працювати, щоб вони завершились. Тобто це суто ваша відповідальність, да, якісь проблеми з минулого, на яких ви насправді вже набили собі шишки, бачите, у нього тут така перев'язка на голові. Ви вже знаєте, що до чого, вам просто треба поставити крапку, відпустити, і хай воно там якось без вас. І закохані. Закохані – це задоволення. Да, задоволення, напевно, я так думаю, по цьому всьому у вас доволі непоганий розклад, і він адекватний в плані, що немає перекосу сильного в емоції або в якусь таку структуру типу грошову і так далі. І тому мені здається, що закохані тут як класний кінець, типу я задоволена або задоволений тим, який вибір я зробила, куди я пішла або пішов. Я задоволений своїм вибором. І це може бути вибір як роботи, напрямку, не знаю, реалізації і так далі, хобі, або це вибір партнера. Тобто я задоволена, що я з цією людиною, в мене все класно, я кайфую. Да? Тобто отут може бути і такий формат, і прикольно. І цікаво, що спочатку була сила, як типу, ну от прям зрозуміли, що треба зусиллями брати цю гору, да, гору. Прийшла смерть, яка забрала все зайве, і прийшла потім, прийшли закохані на це місце, да, яке звільнилось. Тобто смерть забрала все зайве, за що так сильно тримались, і тепер прийшли закохані, чого так і хотіли. Да? Ну, мені здається, класно. І ще давайте подивимось для вас пораду. Пораду подивимось на таро книги тіней. Так, порада для скорпіонів на жовтень. Порада для скорпіонів на жовтень. Десятка жезлів. Працюйте. Багато, дуже багато працюйте. Беріть на себе відповідальність і давайте працюйте. Про що вона тут? Туз води. І не зливайте свій потенціал в емоції. Просто чітко розмежовуємо. Ой, тут прям чутно тривогу. Але це за завершення тривоги.
Значить, що тут? Ми свій емоційний потенціал не зливаємо, вам дається туз води, використовуйте його на благо. І оцю злив, якщо хочеться кудись злити енергію, зливайте її в роботу. Працюйте, беріть на себе максимум в цьому місяці і їбоште. Да, по цій карті по-іншому не скажеш. Чудового вам місяця, скорпіони, <laughs> що сказати. І знову ж таки, вітаю вас із днем народження і бажаю вам всього найкращого. А, і до речі, так, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки, коментарі і за особистою консультацією пишіть мені в Instagram. Всім пока!